Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію матчу п'ятого ігрового тижня жіночої суперліги ДМАРТ. І сьогодні вінницька команда «Добродій-Медуніверситет-ШВСМ» перемогла тернопільську команду «Галичанка ЗУНУ» з рахунком 3-0. Перед мікрофоном головний тренер команди Юлія Якушева та кращий гравець сьогоднішнього матчу Анастасія Кучер. Анастасія, вітаю вас з перемогою, з індивідуальною нагородою. Як вам гра і як вважаєте, за рахунок чого вдалося перемогти?
Доволі цікава гра. Вдалося перемогти за рахунок того, що виконали доволі непогану установку тренерського штабу і за рахунок позитивних емоцій.
Дякую вам, Юлія Іванівна. Що ви можете сказати підсумки гри сьогоднішньої?
За мене все Настя Кучер сказала, молодець. Я її вітаю. Нужна була ця дуже нагорода, вона намагається, і я думаю, що все буде добре. Так що, Настенька, тебе вітаю. Ти мені була здорова і побільше таких нагород. А дійсно, команда дала можливість, щоб змінний склад виставити, і там трошки з другої партії замінами ми не розібралися, було, думала, що 5, там шоста заміна. Добре, що у нас був отрив такий 24-17. Але нічого, команда галичанки теж гарно грала, але дала можливість нам трошки поекспериментувати.
Дякую вам за коментар і до гарної дороги додому.
Дякую. Дякую.